Доброго ранку, ми з України. А я Ірина. І дивимося енергії дня для України. Сподіваюсь, ви живі, здорові, мої любі. Пишіть, будемо дивитися. І так, пишіть свої запитання. І так, енергії дня для України. У нас знову постає вибір. Але вибір хороший. Бачите, якісь, можливо, якісь гості, гонці, новини, переговори, щоб прийняти рішення. Хтось приїде з якимось візитом, можливо, наші кудись поїдуть з якимись пропозиціями, можливо, з пропозиціями якимись до нас прийдуть, бо ми ніяк не можемо щось вирішити. А давайте докладемо. Дивіться. Ніяк не можемо вирішити. У нас капітал. Капітал, ну, можна сказати, корупція. Бачите, кудись вивозиться, виноситься. Ах, люди, ви знаєте, негодна. Мене тошнить від цього. Мене від цього тошнить. Кому війна, кому мама рідна. Я на середині моста, як то кажуть. Гаразд, я вибачаюсь, але так воно і є. Капітал. Куди би улізнув капітал? Куди би ці всі ресурси? Фух. А з другої сторони, ви знаєте, це може бути навіть дуже хороший розклад. Великі ресурси, так? І вливання в нас, так? Але Україна все рівно стоїть на роздоріжжі. Так, народ хоче одного, а що хоче влада? І роль жертви внизу була. Гаразд, дивимося індивідуально для кожного. 1, 2 і 3. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися, що нас чекає. І підказочки. Карта номер 1. Дивіться. Це дуже така, знаєте, потужна енергія, прямо вогонь, запал у вас сьогодні, запал енергії. Вам хочеться щось зробити. У вас, мабуть, є, сподіваюсь, що у вас є якісь ідеї, куди ви сьогодні витратите цю енергію. Тому що це шалена енергія, шалений вогонь, який зносить все на собі. Ви знаєте, ви якщо сьогодні не вкладете цю енергію, завтра буде вже, будемо так казати, попіл. Завтра цієї енергії нічого не залишиться. Я цю карту порівнюю дуже з тузом жезлів.
Тому що це як сірник. Запалили, загорівся. Може бути, що у когось буде гаряча ніч, коханець, але не робіть собі великих ілюзій, якщо ви тільки познайомилися. Уважно будьте. Якщо ви тільки познайомилися, то тільки ніч. Ну, максимум якась афера там на 2-3 місяці. Гаряча афера. А потім ви йому надоїли, він утече. Якщо це ваш чоловік, який несподівано з фронту прийшов на якусь паузу, то це щось інше. Так, це буде гаряча ніч, це буде гаряча зустріч, тепла. Ось. А потім залишиться під ранок попіл. Тобто людина поїде назад. Тут непрошені можуть бути гості, несподівані гості. Скандалу вони з собою не принесуть, але принесуть такий запал, енергію. Ось. Будьте просто обережні. І порада цієї карти, в принципі, дивіться, щоб ви сьогодні встигли те, що у вас, те, що ви, як би це сказала, ви встигнете, якщо ви не будете розпиляти цю енергію, а щось в одне вкладете по порядку. От якось так. Карта номер 2. А у нас біла карта. Вчора я її бачила на дні, сьогодні вона тут. Дивіться, мої дорогенькі, що це значить? Це значить, з одної сторони, у вас страх перед тим, що ви почуєте. Ви не зможете перенести правду. Розумієте? Друга версія. У вас починається все з білого листка. Робіть все, що хочете. Творіть. Ви творець свого життя. Починайте писати свій сценарій сьогодні. Оце і є порада карти. Робіть те, що вам буде приносити в першу чергу задоволення вам особисто. А ви як самі будете задоволення отримати, задоволення отримують і інші ті, які навколо вас. Карта номер 3. А тут у нас десятка мечів. Ви знаєте, ця карта не дуже добра. Це якийсь кінець, різкий кінець, несподіваний кінець. Ви знаєте, це може бути і звільнення по роботі, це і розлучення, це і розрив відносин. Рідко, коли ця карта каже про смерть. Рідко. Може бути поранення, це коли людина, знаєте, від пережитого на землі лежить. Можливо, бути і хвороба, мої дорогенькі. Можливо, хтось поранений. А можливо, прийдеться, можливо, ви учуєте, що хтось у вас з рідні поранений. Тут критична ситуація. Порада цієї карти, мої дорогенькі. Ця карта говорить про те, що це найтемніша ніч перед світанком. Тому переживіть цей момент. Тут нічого не можете ви вдіяти, тільки пережити.
Завтра буде сонечко, завтра буде світло. Бачите, вже хмари відходять і вже йде просвітлення. Ситуація поміняється дуже швидко. І наша карта надії. Порада. Надія майбутнього для України. Ну, не було це вчора. Але все рівно захищаємо свої кордони, ідемо разом до перемоги, і ми переможемо, мої дорогенькі. Наш досвід, набираємося досвіду, мудрості. Звичайно, ми стаємо на ті самі граблі, можна і так сказати. Періодично ми це робимо, але ми переможемо. Перемога за нами, мої дорогенькі, вірте в це. Наші військові найкращі. Молодці. Разом до перемоги, мої любі. Бережіть себе, мирного дня та ночі. Всього найкращого. Люблю, цілую, обнімаю.